Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую варення із яблук, яке не потрібно довго уварювати. У мене яблука більш пізнього сорту, не раннього. Мені потрібно їх розрізати і видалити поки що серцевинку. Шкірку не знімаю. Друзі, наступний етап – це нарізати його такими тоненькими скибочками, ну, товщиною десь два-три міліметри. Далі беру літр злегка теплої води. Чому злегка теплої? Для того, щоб е, краще розчинилася сода, столова ложка соди. І буду заливати скибочки яблук. Для чого це потрібно? Для того, щоб яблука гарно тримали форму і не розпадалися. Заливаю цим розчином содовим яблука. І залишаю хвилиночок на десять. Періодично перемішую, щоб яблучка всі були занурені у цей розчин. Друзі, через десять хвилиночок зливаю ось цю воду, промиваю яблука чистою водою і готую цукор. Пересипаємо яблука в ту ємкість, в якій будемо варити, і додаємо цукор. Значить, яблук у мене кіло сто в очищеному вигляді. Вони у мене кисло-солодкі. Мінімальна кількість цукру на кілограм таких яблук шістсот грамів. Я додам шістсот п'ятдесят грамів. Можна перемішати і залишити хоча б на годинку, щоб цукор почав розчинятися і яблука, відповідно, давали свій сік. Після того почну проварювати, а яким чином, потім розкажу. Так, дивимося, через годинку ось і цукор розчинився, і яблука сік дали. Можна ставити і проварювати перший раз. Значить, як я буду проварювати? По п'ять хвилин. От зараз я проварюю рівно п'ять хвилин на середньому вогні, періодично перемішуючи. Ось варення у мене прокипіло рівно п'ять хвилин. Я вимикаю його, накриваю його кришкою і залишаю до вечора. І вже приблизно через десять годиночок, це ввечері, я його знову проварю протягом п'яти хвилинок. Ввечері вже вдруге ставлю варення закип'ячувати. Шматочки стали більш прозорими.
Від моменту закипання знову проварюю п'ять хвилин і вимикаю. Друзі, на наступний день знову проварюю варення протягом п'яти хвилин і буду закривати його. Але я ще додаю пів чайної ложки кориці. Можна ще додати замість кориці ванільний цукор, пакетик ванільного цукру. Перемішую і проварюю. Друзі, якщо ви бачите, що сиропу достатньо багато, тобто яблука у вас були більш соковиті, то необхідно проварити іще разок, закрити на четвертий раз, а не на третій. Тобто п'ять хвилиночок іще раз проварити. Форму тримають просто прекрасно, не розпадаються. На смак ніби цукати. Або ці скибочки яблук ще можна порівняти із мармеладом. Дуже смачне виходить, запашне і, до речі, у мене яблуко було кисло-солодким. Від кислоти не залишилось ані сліду. Яблука прокипіли втретє протягом п'яти хвилин, наповнюю банки і закриваю варення. Друзі, з такої кількості яблук у мене вийшло літр двісті варення. Погляньте лише, які гарні виходять ці шматочки. Таке бурштинове яблучко виходить, яке ідеально тримає форму. Добре вібрало в себе сироп, таке прозоре, красиве яблуко. Можна вживати як цукерки до чаю чи до кави. Запашне, смачне, солоденьке. Обов'язково спробуйте таке приготувати. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!